Всім привіт! В даному відео пройдемо весь етап установки скрипту Great Catalog Merger. Про цей скрипт ви можете почитати на сайті Great Catalog. Ось тут, на головній сторінці, з лівої сторони є CG Merger плагін. Клікнувши сюди, переходите на сторінку, де є вся вичерпна інформація про цей плагін. Тут є відео, щоб подивитись. Також в самому низу є установка GC Merger по етапам, перший, другий, третій етап. І почнемо з першого. Я зберігаю цей файл. Другий етап — встановити скрипт, просто перетягнувши його в viewport 3D Max. Відкриваю Max, тепер перетягую у viewport. Так. Наступним кроком маємо вибрати папку, де будуть зберігатися моделі, які ви скачаєте з Great Catalog. В мене раніше він вже був встановлений, тому на моєму диску є окрема папка XGC Merger, і тут навіть вже є якісь моделі, які були скачані попередньо. В будь-якому випадку я знову вибираю цю саму папку Apply. Так, скрипт встановився. Тепер ви маєте ось таке меню, в якому ви маєте доступ до великої бази 3D-моделей. Ці всі моделі доступні на веб-сторінці, але найважливіше, що ви можете заходити і тут бачити всі моделі, які є на веб-сторінці, але маєте до них доступ прямо з інтерфейсу 3D Max. Давайте одразу зробимо кнопку для цього мерджера на панелі 3D Max. Заходимо в меню Customize правою кнопкою. Далі створюємо окремий тулбар, так і назвемо його, наприклад, GC. Так. І на цей тулбар виведемо окрему кнопку. Серед іншого шукаємо наш Great Catalog. Ось він в нашому меню категорій. Вибираємо ось цю акцію GC Merger і перетаскуємо на цю кнопку. Все, кнопку ставлю сюди на панель. Натискаючи на цю кнопку, маємо доступ до всіх цих моделей. Тепер наступним кроком треба прив'язати ваш аккаунт на Great Catalog до цього мерджеру, щоб ви, купуючи моделі, могли використовувати свій аккаунт. Ось якщо перейти в налаштування Settings, є таке повідомлення. Вставте, будь ласка, API для того, щоб залогінитись. Де взяти цей API? На сайті є вичерпна інструкція. Тут, де ми пройшли три кроки, ми підключаємо обліковий запис. Щоб отримати API, ми маємо перейти в наш профіль і ось тут Знайти довгу-довгу таку строку з символами. Ну, давайте переходимо в наш профіль. І ось тут, де кнопка "Завантажити Great Catalog Merger", ось тут в цьому розділі, ось він наш APK. Копіюємо, переходимо знову в 3D Max і вставляємо цей ключ. Натискаємо логін. Все, тепер я маю доступ до всіх моделей під своїм логіном. Зайду, наприклад, у фурнітуру і візьму любу модель. Ось, наприклад, ось цей стільчик. Якщо вам погано видно, можна збільшити розмір іконок і поставити, наприклад, Large. Так буде приємніше. Ось потрібний цей стульчик. Натискаю Download, чекаю, поки завантажується модель з вебсайту в нашу папку на локальному комп'ютері. Далі натискаю Merge. Так, і ось цей стільчик, ця модель вже в мене в сцені. Всі стільчики вже мають текстури. Всі ці моделі сюди були заведені, імпортовані саме в Corona рендері. Ось тут є Corona. Включимо редактор матеріалів і перевіримо, з чого складаються наші моделі. І ось тут ось видно Corona Legacy, всі Color Correction, все налаштовано під корону. Якщо моделька, наприклад, імпортується в вашу сцену, але у вас налаштований V-Ray, вона автоматично буде конвертована, налаштована під V-Ray, і все буде коректно працювати. Тут також є Quick Placer, для того, щоб одразу правильно виставити модель в сцені. Залишаємо потрібний нам. Я увімкнув інтерактивний рендер, додавши сюди Plane, для того, щоб протестувати, як виглядає матеріал на цьому стільчику. В принципі, видно, що матеріал виглядає добре, досить все реалістично. Також можемо перевірити, чи стоїть моделька в нулі координат. Все добре. Таким чином можна додати будь-яку модель з Great каталогу простим drag-and-drop перетаскуванням в сцену. Наприклад, мені потрібно до цього ще якась модель. Ось набір. Клікаю Download. Якщо у вас підключений в цей момент аккаунт, де куплений якийсь пакет на якусь кількість моделей, то оці всі скачування, вони рахуються в цьому пакеті. Ви зможете побачити в вашому аккаунті, скільки моделей ви ще можете скачати, скільки у вас доступно. Можу рекомендувати також перебирати іноді і безкоштовні моделі. Якщо ми візьмемо тут, наприклад, Free, тут є частина моделей, доступних безкоштовно, вони з таким значком. Так, їх небагато, але іноді для деяких речей вони стають в нагоді. Рекомендую завжди мати цей скрипт встановленим, Завжди мати під рукою доступ до цих моделей. Якщо маєте якісь проекти, купуйте, це не так дорого. Якщо немає проєктів, то хоча б будете орієнтуватись в цій базі, база досить велика, щоб дивитись сучасні моделі, які поповнюються, можливо, щось стане вам в нагоді. Дуже рекомендую, зручний спосіб. Користуйтесь!